Найпоширеніший гепатит на Закарпатті – типу А. Для боротьби з ним щороку вводять все більше протиепідеміологічних та методичних засобів. Відтак виділяють на це чимало коштів. Вода, харчі, немиті овочі та фрукти – головні збудники гепатиту А. Побороти його можна тільки завдяки дезінфектантам. У навколишньому середовищі вони досить стійкі, причому як до спеки, так і до морозів. У групі ризику в основному діти.
Якщо говорити про найбільш такі категорії, які найбільш уразливі або сприйнятливі, в першу чергу це діти молодшого дошкільного та шкільного віку, тому що в них ще не сформувався імунітет і тому діти дуже сприйнятливі.
Ще одна важлива річ, на яку страждає, зокрема, обласний центр – зношеність мереж водопостачання. Аварії, перебої, відтак збудники гепатиту можуть потрапити до населення і через водопровід. Щодо гепатитів Б і С, то їх за останні роки стало значно більше. Щоправда, не через збільшення захворюваності, а через покращену діагностику. Інкубаційний період становить від 7 до 45 днів, тому лікування може бути довготривалим. Найгірше, що виявити гепатит досить важко. Його за симптомами легко можна сплутати з простудними захворюваннями, а виявити остаточно допоможе обстеження або лікар-інфекціоніст.
Звертаються у інфекційне відділення чи до інфекціоніста тоді, звичайно, хворий звертається, коли появляється жовтяниця. Але треба сказати, що це симптом не обов'язковий, тому що є безжовтяничні форми як вірусного гепатиту А, так і вірусного гепатиту Е. І це найбільш небезпечне, тому що вони далі продовжують виділяти, не знаючи, що вони мають це захворювання, продовжують далі виділяти вірус у навколишнє середовище.
Обласна СЕС наразі контролює 108 водопроводів. За минулий рік співробітники санепідеміологічної служби зробили понад 5 тисяч досліджень води. Результати досить дивні. Кажуть, якість води стала значно кращою. Так це чи ні, кожен із нас може відповісти, спробувавши склянку водопровідної.
Хочу відмітити однозначно, що з кожним роком у нас якість подаваємої води для населення є кращою. У 2010 році було 6,8% по багаторічним показникам нестандартної. У минулому році 6,2. Бачите, на піввідсотка небагато, але покращення якості питної води у нас відбувається.
Потрібною профілактикою є вакцинування. Кошти на це виділяють із міського бюджету. Та чи всі отримують це щеплення – питання. Щеплять тільки тоді, коли є епідемія або ж її загроза.